Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У російському Ярославлі загорівся моторний завод. На цьому підприємстві виготовляють двигуни для одного з ядерних комплексів РФ та інших озброєнь окупаційної армії. Як повідомляє пропагандистське РІА Новості з посиланням на МНС, вдалося врятувати сімох осіб. Пожежу все ще ліквідовують, а про причини займання мовчать. Тим часом у соціальних мережах публікують перші кадри з місця події. На фото видно, що площа займання велика. Над заводом з'явився густий чорний дим. Ярославський моторний завод працює з 1916 року. На його базі виготовляють двигуни для російської техніки, зокрема до ядерного комплексу «Томоль М». Останнім часом в РФ все частіше відбуваються масштабні пожежі, зокрема на великих підприємствах. 28 лютого в російському Єйську пролунали вибухи, які не на жарт налякали місцевих жителів. Тоді російська влада звинуватила Україну. При цьому секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що нічого не знає про причини інцидентів на території РФ. 5 березня потужний вибух прогремів у Московській області Російської Федерації на московському коксогазовому заводі, а за кілька днів спалахнула потужна пожежа на території хімзаводу під Москвою. Нагадаємо, російський партизанський рух «Чорний міст» узяв на себе відповідальність за пожежу в будівлі прикордонного управління ФСБ у Ростові-на-Дону. Про це пише телеграм-канал «Чорний міст». ФСБ є в країні Росії оплотом лицемірства, насильства та несправедливості. ФСБ є в країні Росії оплотом лицемірства, насильства та несправедливості. Саме співробітники цієї структури фабрикують кримінальні справи проти неугодних, віджимають бізнес у підприємців, влаштовують диверсії проти мирних жителів, катують опозиціонерів і фізично усувають конкурентів. Йдеться у пості. Ці слова приписані людині, яка нібито влаштувала пожежу в будівлі ФСБ. Рух «Чорний міст» стверджує, що сприяв йому. З посту випливає, що пожежа сталася через спрацювання саморобного вибухового пристрою, який був закладений у ємність із пальним. Також у пості йдеться про те, що ініціатор вибуху анонсував диверсію ще 14 березня за допомогою закодованого повідомлення. Пожежа у будівлі регіонального управління прикордонної служби ФСБ у Ростові-на-Дону сталася 16 березня. Місцеве видання 161.ru писало, що спалахнув склад із боєприпасами та пальним, а очевидці чули звук вибуху. В самій ФСБ заявили, що вибух стався в гаражі прикордонної служби через загоряння паливо-мастильних матеріалів. Повідомлялося, що в результаті інциденту загинуло четверо людей. «Чорний міст» називає себе партизанським рухом, який виступає проти російської влади та війни в Україні. Його суть самоіронічно описується так: «Чорний міст – це неіснуюча структура без учасників, які нічого не роблять, щоб у Росії зростав і розвивався революційно-партизанський рух, якого немає і не може бути». До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.